Вправа 274. Обчисліть значення y за формулою. Ну що ж, давайте будемо думати, як же порахувати значення y за формулою. В першому випадку нам треба у формулу замість x підставити 26. Тоді ми пишемо 1. Отже, записуємо, якщо x у нас дорівнює 26, то наша формула y дорівнює 4х мінус 7 запишеться в такому вигляді, як 4, що множиться, замість х пишемо 26 і мінус 7. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна або 26 помножити на 4, це в стовпчик, ну або навіть усно це можна зробити. Дивіться, це можна так записати, як 4, що множиться, а 26 записати як 25 плюс 1 і мінус 7. І це дорівнює. Переносимо. Це дорівнює. Тепер дивимося. Тоді ми спочатку 4 множимо на 25. Розкриваємо дужки. І додати тоді 4, що множиться на 1. Ну і мінус 7. І це дорівнює. 4 на 25 помножити, це буде 100. Далі плюс 4 на 1 це буде плюс 4. І мінус 7. І це дорівнює. Ну що ж, як можна такий вираз обчислити? Значить, дивіться, а тоді ми пишемо, що це дорівнює 100 плюс 4. А що таке відняти 7? Це один раз можна відняти 4 і один раз можна відняти 3. І це дорівнює тоді. Ну, якщо я від четвірки відніму четвірку, це буде 0. Тобто я можу взагалі ось ці викреслити ці значення, бо вони дорівнюють нулю. І тоді це в мене буде дорівнювати 100 мінус 3. І це дорівнює 97. Все, ми знайшли, чому дорівнює y. В нашому випадку y у нас дорівнює 97. Так, ну і тоді переходимо до другого завдання. Друге. Так, якщо x у нас дорівнює 15, x дорівнює 15, то Y буде дорівнювати 4х мінус 7 і буде дорівнювати 4, що множиться, замість х пишемо 15 і мінус 7. Це дорівнює. Ну, 4 помножити на 15, це буде 60, мінус 7. Ну і це дорівнює, а 60 мінус 7 це буде 53. І це дорівнює 53. Добре, тобто в першому випадку у нас вийшло, що y дорівнює 97, а в другому вийшло, що y дорівнює 53. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Відповідь. Пишемо у першому випадку y у нас дорівнює 97. В другому випадку пишемо, що y у нас дорівнює 53. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми обчислювали значення за формулою. На цьому вправу завершено.